Привіт! Сьогодні у нас новорічний шопінг у Велмарті. Давайте дивитися, що тут є. Всякі петарди, хлопушки, отакі саме дешева. Я боюсь тримати. Вдруг що зараз зірветься, вона дешева, Бог його знає. О, гляньте. Тут кульки такі патріотичні. І змійки є. Гляньте, змійки по 37. Може взяти якусь статуетку ще. Змійка. Не знаю, подумаю. Магніти, такі змійки, такі. Така ялиночка. Як розумію, прикраси, які представлені на ній, вони по 8 гривень йдуть. От пакування всяке. Шура. Отакі всякі. То не кулька, такі, як доповнення. Дерев'яні прикраси. Хто там любить еко. Ось все. Є. Оце <laughs> взагалі. Отаке я люблю всякі статуеточки. Якісь ще совушки. Ну, краса, в общем, краса. Ці потяги. Гляньте. О, яка краса. І тут всякі статуеточки. Я вже собі отакого взяв Діда Мороза, кухара. Дивіться, влог з Рівного. Побачите якого. Такі ще є. От статуеточки, то вообще, то окрема любов. Отакі гарнюсінькі кульки. Оце ось мені подобається Санта. Якось він іздаліка більш гарно виглядає. Кулька і віночок. Ну, наче як пластик навіть. А ні, пише скло. Тут підсвічники, які підсвічуються. Краса. Баклажани є. Оце що таке? А, це лускунчики, які підвішувати. Мішура. Ну, такі, в общем, статуеточки. Гляньте, будиночки, вау. Таке от я люблю всяке. А о, гляньте. Літачок. І навіть отакі великі кульки є. Далі є всякі кружечки, чашечки. О, такий набір взагалі подарунковий для приготування 508 гривень. Мені здається, дороговато. Але сама задумка класна. І купа є різних чашок. Навіть символом року всього по 55 гривень. Ну, то всяка упаковка, на ній довго не будемо. Є. Вибирали, хочу засняти отакі гарнесенькі гірлянда і гномики. Є набори кульок великі, 742, поменше по 422, такі ще гігантські. Ну, такі більш простенькі, звичайні наборчики є. Далі мішура по 30 на знижці, 42 є. Так, отут всяке сріблясте, макаронці.
Сніжинки якісь, кульки, дискотека, шар дискотека, веселуха. Такі всякі блискучі. Наборчики по 116, верхушечки, стекляні, до речі. Такі якісь просто прозорі. Ой, білі, не прозорі, перепрошую. А що це таке? Шкарпетки? А, це дивіться, в такому подарунковому форматі. Майже 50% знижки. Так. Оце, я не знаю. Воно таке класне. Ну, 200 гривень, мені здається, дороговато, хоча, не знаю. Але виглядає вообще на мільйон. Ще за 311 такий. Оці Санта-Клауси, то вообще. Так. Дерев'яні серденька, схожа ручна робота. А, керамічна. А, це кераміка, оце дерево. Так, отакі кульки, макаронці. Ну, то просто червоні. Отакі, як сніжком покриті, чи навіть інієм. Коньок. По 5 гривень такі кульки маленькі можна набрати. Так, далі. Золоте всяке. Залізні, то також на ручну роботу схожа. Кульки різні, дзвіночки пластикові. Так, ну ось таке щось. То пластикові, ще по 5 гривень такі є. Коротше, дивіться, яка цікавинка є. Дерев'яний пазл, який можна розмалювати, наліпки. Ось ще в білих тонах. Стекляна оця ось верхушечка. Ой, гляньте, ведмедичок. Ведмедичок. Ключ. Ні. Яке ожерелье. Керамічна прикраса. Гляньте, скільки людей. Людей взагалі купа. Пластикові всякі. Ну, такі білесенькі. Підвіска. Башмачки такі підвішувати. Сумочки на знижці. Пакувальні всякі пакети. Рушничок, до речі, дуже гарний. Скатертину. Ну і новорічну тематику, звичайно. Так, тут же ми дивилися це все. Ай, яка краса, гляньте. Гноміки. Гноміків тут рай. Без ручок, і з ножками без ручок, і з ручками, і без ручок. Гляньте, отака підвіска є. Гном. О, навіть хеллоуінські, гляньте. Хеллоуінські по 130 зараз. І по 112, гляньте. Блін. Чого я сюди на Хеллоуін не прийшов? Такі новорічні є. Отакі співучі іграшки, скоріш за все. Гігантський гном. А яка ціна? 6 тисяч. Ну він вообще шикарний. І отакий Санта.
Так, ялинкові прикраси. Пташка. Ще гномік поролоновий. Ну, тут в основному гноміки. Гномік. Ой, Дід Мороз підвісний, Санта Клаус. Ці всякі ангелочки, отакі ще гномік, подивіться. То просто рай. А о, кофтинка якась. <laughs> То так підвішувати. Ну, воно дуже приємно. І отакі ще на лижах навіть є. Так, продовжується просто якась неймовірна краса, не знаю, як по-іншому назвати. Отакі гноміки йдуть. Це, як вони, ельфики. Просто чарівні. Чарівні. Заколочки, ну то таке всяке прикраси на волосся. Отакі з ними спати на подарунок є 459. Отакі по 1179 великі з мандаринками. Санта-Клауси, гноми оці розкладні. Ну, така краса. О, фігурка новорічна. Яка це саме, не знаю. Так, і далі тут ще отакі буси, квіти. Ну, в общем. Ну, так це такі звичайні, я тут вже довго не буду. Це таке самі звичайні. А павліни я покажу поближче. А во, гляньте. Баночка пива. Як ви бачите, багато новорічного. Так. Тут далі йдуть ялинки. Що, такі приблизно покажу. Отака. Це 20 см 579. Так, сама маленька 193, напевно. Да, 60 сантиметрів 193. Отакі вже більш як натуральні схожі. Така 626 тут 120 сантиметрів. І отака лита 2000 майже. Ну, вона не виглядає як справжня. Так, мішура дощик. Патріотична ялинка. Такого ще я не бачив. Так, це просто як склад, щоб можна було компактно взяти. Так, до речі, гляньте, всього 389 гривень. Отака ялинка. Халявна ціна. По знижці, мінус 50% майже. І отакі білесенькі, гарнесенькі у нас є. Так, 1000 гривень. Отака. Так, отут всякі костюми, тут більше Хеллоуін. І є новорічні всякі шапки, не шапки. Бороди Діда Мороза. По 8 гривень цього такі на голову вдягати капелюхи. Таке щось таке. Так, отака, напевно, сама дорога ялинка. Яка її вартість 6 тисяч. Вона 2 метри 25 сантиметрів. І отака засніжена 5500. Вона 180. Ну, в общем, купа. Так, гірляндочка. Оце зоряне небо. До речі, дуже гарно виглядає. Дерево ще таке.
Ну, тут купа гірлянд, довго на них не буду, бо тут. І, до речі, що вдобно, одразу батарейки. Віночки взагалі по 70 гривень є. Отакі більш гарні 244, 399. Фігурки. Вони підсвічуються, до речі. Така ще краса. Коротше, тут завал всякими прикольностями. І у нас тут отакі капелюшки, ще віночки. 229 гривень, 2 метри, 10 ламп, така гірлянда. Так розумію, вона на вулицю по знижці. І хлопавка 36 гривень. Отакий от новорічний відділ. І по 43 гривні є маса різних дизайнів упаковочної бумаги. Ой, вибачаюсь, навіть Мікі Маус. А, ця по 57, інша ціна. Знайшов солодощі, дивіться. Отакий Дід Мороз Рошенівський, 75 гривень. Самий маленький 34, 40 грам. Так, 47 гривень, скільки, 60 грам. І тут, по-моєму, 100 грам, 75. Отакий, не знаю, що за фірма. Олень 57 і 39 отакий. Так, оце від контів взагалі 55 гривень по знижці. Мені кажется, це вообще супер набір. Набір вообще. 56 гривень такий Дід Мороз, не знаю, що за фірма. І мене ціна здивувала 25 гривень такий колокольчик. По-моєму, золота ціна 5 гривень. Так. Отакі ще те, що на ялинку вішать, всі одного дизайну. 74 гривні. Отакий набір. Так, отакий 106, а такий 116 і такий 224. І дивіться, отакий гігантський новорічний кіндер-сюрприз 734 гривні. У Бірашинці, по-моєму, німецький. Але я собі також думав, треба собі на Різдво такого купити, порадуватися. Але, по-перше, тут пише, а по-друге, я бачу в Тіктоці, в Ютубі, є такі гігантські відкривали, а там попадаються якісь динозаври. Якщо попадалася новорічна іграшка, думаю, я б собі купив. А так, нафіга мені той динозавр? Так, цукерки шоколадні. Ой, Спанч Боб класний, мені подобається, Свинка Пеппа. Нам такі з Німеччини присилали у подаруночок. Спанч Боб мені сподобався. Так, це у какао кидати 124. Такий, до речі, дивіться, от простенький, але доволі гарний набір. 159 гривень. Ну це як презент, знаєте, принести. Так, отакий, така фігурка 61 гривня, така 159 і набірчик 86. Ще оцей, так, кіндер 100 грам, 112 гривень. І отакий набірчик 126. Так, фірма Only, смачна фірма. Я не знаю, до речі, де воно робиться. По 53 гривні, отакі різні набірчики. 71.
А от Мілка 100, 167. Отут ще маленькі є Діди Морози по 20 взагалі. Тут такі малесенькі. А знаю, ще в наборчиках ще в два рази менші є. Не знаю, зараз кладуть ні, але до війни точно пам'ятаю, що такі ще маленькі клали, їх на ялинку можна підвішувати. Зайка і сніговичок 37, зайка 27. Так, адвент-календар від Мілка 221 гривня, тут звичайні малесенькі шоколадочки. 500 гривень адвент-календар від Кіндера. Отаке от наповнення. Дві фігурки, 7 такі міні-шоколадочки, 7 кіндер яєць і оце ось Буено. Кіткат ще є, бо там, по-моєму, теж звичайні шоколадки. Це не я відкрив, то воно було відкрито. Так. Отакий ще адвент-календар є. 449 по знижці. Так, далі йдемо. Отакий якийсь набір Happy Holidays новорічний, 223 гривні. Це повинен бути паровозик, але залишились тільки вагони по 260. Ще подарунковий набір 403, від M&M 193 і 266. Далі пряничний набір 205 і то 191. Так, кіндер-наборчик. Прикольно виглядає, 200, 287 гривень. Тут Буено, Кіндер Кантрі, так фігурка і цей кіндер. Отакий гігантський рошеновський набір, 412 грам, 433 гривні. Минулому вони по 300 було році. Кожний рік дуже сильно ціна піднімається. Такий набірчик. Хто, до речі, не дивився новорічний шопінг, точніше, новорічний асортимент у Рошен, переходьте до мене в профіль та дивіться. У мене вже багато взагалі магазинів з новорічними шопінгами, тому переходьте та дивіться. Це, так розумію, колаборація якісь. Колаборації. Так, тут же відкрили. Якісь цукерки. Святий Миколай. Сумочка. Тому переходьте, дивіться, та й взагалі в мене багато різних цікавих відео. І також є YouTube Shorts, де я кожного дня відкриваю свій адвент. Тут відкрили, можна подивитися. Цукерки. Угу. Та 6 гривень. І ще можна вирізати на ялинку штучки. Копілка 257, 610 гривень. А що то воно так дорого коштує? Бісквіт шоколад, то недорога фірма. Я думав, залізна коробочка, але ні, звичайно, чого вона така дорога? Я не знаю. Якось дуже дорого. І дивіться, оце дуже, мені здається, цікаво. 146 гривень Мілупа. Від них я ще не бачив новорічних подарунків. 146 гривень. 146. Так, і ще такий адвент-календар у мене в минулому році був. Дуже смачні цукерочки. Так, тут звичайні від Рошена. Ціна так швиденько.
Так, от я вже тут пройшовся. Як варіант подарунка в Велмарті є отакі чупа-чупсики. Там, я так розумію, всередині багато всякого. Чайний набір Ловаре 223 гривні, це саме новорічний. А такий набір, як ми бачили з вами в метро, тут 331. Виходить, в метро, якщо брати дві штуки, вигідніше. І це просто чай Грінфілд, боже. Це прям чай з дитинства. Пам'ятаю, були набори. Вони отак відкривалися на дві сторони. І там по 3 чи 4 пакетика кожного смаку було. Їх було дуже багато. Ну тут менше їх. Це тільки одна половинка. Зазвичай є такі набіри, де дві половинки відкриваєте, і там дуже багато. Блін, треба знайти, прикупити. Дуже хочу Грінфілд. Зніму, бо взагалі багато де був в магазинах, але ніколи ще не бачив, щоб отак от було. Просто дуже цікаво. Цукор, мука взагалі прикольно виглядає. Просто я ніколи не бачив, щоб прям так воно лежало. Це що таке взагалі? Якесь коричневе, як бетон. Бетон. Ну так от воно лежить, я не знаю. Просто я такого ніколи не бачив. А ще дивіться, можна взяти присипку. Так, уже такого ніколи не бачив, щоб присипку можна було на вагу взяти. Але дуже прикольно. І тут є такі набірчики, да? А, це ти береш пакетик, рукавичку і сам собі набираєш, скільки треба. Так, треба закрити. Зубки, сердечки, прикольно, мармелад. Взагалі багато вагового. Ось ще різна крупа. Що це таке? І тут всякі можна набрати горішки. Тут все можна на вагу взяти. І оці ось снеки всякі. І сухі сніданки. Це прикольно, бо я перший раз в Велмарті, а так в інших магазинах ніде такого не бачив. Також є своя випічка. Прикольно. Дивіться, я не засняв. Набірчик 71 гривня, я в Ашані такі, до речі, бачив. І тут просто карамельки. Товсті. Так, маршмеллоу ще є. Пряники. О, 120 гривень такий маленький панетон є і є великий. А, ну тут просто вагове печиво, пряники. Нові колекції. Я показую, що можна ще як подарунок. Що цікаве бачу, то знімаю. Які ще можна взяти на подарунок наборчики. Така якась маленька коробочка 127 гривень, залізна 568. Така цікава упаковка 419. Звичайна упаковка без ціни, звичайно, що у нас йде. І по 803. Отут наборчику 3 види конфеток. Цукерочок. Ferrero Collection. І отака пірамідка 703 гривні.